Всім привіт, пацики, рідненькі мої. Ну що ж, дивіться, в нас сьогодні обнова. Обнова і плюс в нас вийшли всі карточки NEON. Я хочу поговорити про них. Ну як про них? Не про всі карточки. Я вже тут трошечки попроходив. Хочу прям плюс-мінус сказати свою точку зору, на що стоїть дивитись, на що ні. Що стоїть в першу очередь забирати, що ні. Давайте так, начнемо з самих топ-4 карти на даний момент, яких прям я рекомендую вам забирати. Дивіться, я завжди всім кажу і розповідаю доволі таку цікаву темку, що завжди треба починати з вратаря. Завжди. Чех, імба, незважаючи, не дивіться, різні люди по-різному дивляться, по-різному іде гра, в кожного різний інтернет, тому в совокупності тих людей, які вже мають чеха, і ті, хто що говорять, доволі він хорошо тащить м'яч. Прям доволі круто, хорошо. Статки вообще імбові, якщо розкачаєте його на 25 тренировочки, должен тащить як звірюга. Завжди був імбовий, якщо він чуть-чуть десь просідає, я думаю, його быстренько пофіксять. Це доволі топова карта на даний момент в ігрі. Так, пошли дальше. Дальше, якщо вам не треба вратарь, у вас там є 105, 106 вратарь, я вам рекомендую подумати забрати Волкера. ПЗшник хороший, скорость імбова, таланти хороші, далеко вкидає, буде точно далеко вкидати. Хороші воркрейти, хороші защиті, прям високі, це топово, в атаки середні. Не частенько його просто підключайте, зато він буде прям доганяти вінгерів і доволі не хавати їх, не давати їм сильно розганятися. Доволі така імбовенька карточка, як на мене, цікаво було б взагалі за неї побігати. Ну, як є. Так. Це на даний момент топ-2 моїх варіанти, яких би я для себе в основу хотів би. Ну, виглядають вони доволі круто. Давайте подивимося топ-3. Це, ну, прям можна сказати, він взагалі топ-1. Це завжди Бланчик. Кого як і Бланчик, кому по-різному. Прям топова карточка ЦЗшника. Топова. Прям, кстати, в атакі він середньо. Колись в нього була дополнительна позиція постійно. Я не пам'ятаю. Ну, доп. Позиція в нього завжди була, кстати, десь можна було б подивитися. Цапніка. Не знаю чому, але йому завжди ліпили доп. Позицію цапніка. Прям круто, прикольно. Але, ну, як є, так є. Кстати, от тут, кстати.
Це отута. До позиція в нього є? Ні, немає. Окей. Ну, завжди була цапненько. Прям топова карта. Я б навіть задумався, коли побачив, що він буде. Можливо, я його куплю просто. Прям прикольно, буде топово. Мені подобається така. ЛЗшничок, звісно. Чому я завжди рекомендую забирати вратаря і всю лінію оборони? Різе. Я не думаю, що він дуже швидкий, він мені сильно напоминає карточку, зараз я вам скажу, чогось Занетті. Хоч той ПЗшник, це ЛЗ, але дуже-дуже сильно схожий він на нього. Там теж круті, прикольні статки в нього, доволі він масштабний, імбовий, вроде би так, да? А коли граєш, починає просідати. Думаю, що цей теж буде сильно просідати в лінії захисту. Вкратце він не буде доганяти моментами вінгерів. Я щось мені так кажеться, бо прям вроде би така, знаєте, масштабно крута, але якийсь інзіян ці карточки да повинен бути. Думаю, що це теж так буде. Але це топ. Топ. Це справді на даний момент топ-4, яких би я вам рекомендував би в першу чергу забирати. Далі ми перейдемо, звичайно ж, по уровню топовості. Це в нас буде, зараз ми зайдемо. Це де він забув? Друга, да? Це Кварацхелія, звісно, Напс 5-5 на ногах, скорость бешена, вроде би все добре. Можливо, йому, дивіться, при прокачці бажано качати не ловкость, можливо, йому хорошо було б качнути удари. Прям багато хто говорить, що в нього слабенькі удари, можливо, ну, прям б'є, але видно, що він просідає між іншими, типа ЕТОшечкою, Мбаппе, Кройфом, просідає по ударам, по іншим. Можливо, це буде хороший варік. Прям хорошо силач-бомбардир. Ну, я б, наверное, стовп точно ні. От контратаку. Ну, контратаку це треба качати ловкость. Прям мені подобається, да. Я побігав би, потестив би його. Давай далі. Дивіться, поставлю на позицію номер 5, звичайно, Ді Наталі. По причині простій є, можна сказати, такий же самий цапник, але це Марадона, але по кількості пазлів Ді Наталі прям виглядає сверх вище голови. Ну, чомусь так. Мені так здається. Прям буде ну, на висоту. Це дивіться, це в розумінні на те, що я зараз кажу, кого хто хоче там одну карточку, ну, може дві получити, і у вас там є там певна кількість пазлів, вам не треба багато карт. От я б вам сказав би вибирати отакий варіант. Якщо ви там готові тратити на одну якусь позицію, вам що треба, оце прям буде топово забрати із цих гравців, те, що я вже. Це номер, от топ-1.
Можна сказати, якщо ви там виставляєте хороші, середні, погані карточки, то це дуже-дуже хороші карточки. Так, ну давай поговоримо про середні карточки. Що я скажу? Дивіться, Кюйт, можна <clears throat> до Кюйта віднести Пікфорда, Ляо, Есьєна. Кюйт, Пікфорд, Ляо, Есьєн. В другій недільці я б відвів би сюди, мабуть, Діало, Беланово. Прям такого Клозе наподобі, Акі я вам рекомендую не брати. Якщо вам треба ППшник, беріть Хаджі, бігти буде як звірюга, страшна, Цопнік, Гіндузі, ну вже лучше піднасобирати, да й забрати зразу ж собі 107-го Есьєна, якого доволі сильно і круто вам хватить на довгий період часу, навіть якщо в нас вийдуть 108, 109 рейтинги, Есьєн вам завжди буде актуальний, якщо вам треба цопнік. Це от такий варіантик. В першій вкладці, перша вкладка така трошки дороговата і слабовата по гравцям, але ну тут варіант доволі хороший, завжди буде з ЦЗшником Хюльсен, Селс на вратаря, Арнольд, імбова вообще, Горецька, конечно, Осім'єн, Мур уже пацани тестили, скажу прямо, кажуть, шляпа. Вообще відношу його в саму хрінову точку, кажуть, шляпа. Тому я все руковожусь від довірених людей, ті, хто заходять на стріми, розповідають, розказують. Да й все остальне нема смисла навіть дивитися на 105 і 106, простіше, я вам скажу, їх купити. Тому якщо, дивіться, давайте так, якщо вам потрібно забрати одну-дві карточки, це буде прям топова ситуація, по 1000 йдіть, забирайте доволі імбові карти, вам вони поможуть, завезуть. Якщо вам треба забрати 2-3 карточки, дивіться на карти 106 рейтинга по 500. Можете дивитися по 300, звичайно. Якщо ви хочете, ви новачок і зібрати собі команду, старайтесь забирати собі хоча б 106, 105, але з більш-менш грабельними позиціями. От Наката хороший на цапника буде, він набагато краще, ніж, дивіться, у нас в ігрі третя неділя, вроді би, теж є цапник. 106 за 500, ну 3,5, 3 на слабій, дуже часто буде підстраюватися під робочу ногу, тому це не дуже краще вже вибрати Накату, забрати за 300 там, і чим брати цього цапника за 500, уже краще, мабуть, Вітінью забрати. Або піднасобирати К'юйта, перейти на іншу якусь схему з цопником, щось думати. Тому Ляо, кстати, 800 пазлів, 106, доволі хороший чим. Якщо у вас є Рівалдо, якщо у вас є Савіньо, дивіться, вони будуть покруче за Ляо на виносливості. Типа Ляо буде сильно просідати. Особи прийомочки плюс четверочка, це теж не дуже хорошо, але мало хто користується п'ятеркою. У нього самого фінт 360, доволі хороший фінт, точний удар, але ну от він важкий. Зачастую Ляо роблять масивну модельку, він доволі важкий. Тому отака штука з ним, він такий. За 800 дорого. От за 500 це була б топова карта. Ну за 800 я б не брав би, якщо чесно, проще купити собі ЛВшника, Женаля, Рібері, 105-го, за лярд монет і не париться. Якщо вже прям хочеться хорошу топову карточку, йдіть беріть Женаля, йдіть беріть собі Рібері і не парьтесь. І грайте в задоволення і все. Все остальне не маю даже смысла розглядати, прям шляпа шляпошна. Все залежить від вашого дропу, від що ви лаштуєтесь. Якщо ви конкретно хочете спитати за якусь карточку, якийсь обзор карточки, пишіть мені в коменти, можливо, я куплю цю карточку і просто по те, що чуть-чуть подивимося, побігаємо за неї. Може, щось буде цікаве. Тому ставимо лайки, не забуваємо підписуватися, коменти, важно коменти. Всі, хто на мене є на стрімах, знають, для чого треба писати коменти. Тому всім дякую за просмотр. Такий сьогодні вийшов відосик. Може, десь сумбурно, ну це чисто по-простому розказано, не там хто де що бігає, хто де що грає. Мені подобається. Прям проти Чеха, кстати, якщо вам хтось пише, що Чех слабоватий, я проти Чеха побігав. В лігі він прям імба. Він доволі виніс мені мозк. Важко було їм забити. В равній поіграв проти нього. Один матч прям провальний він провів. Максимум провальний. Прям там влетіло 6 штук, а потім на другому матчі я прям бив-бив, бив-бив, я так і не зміг його пробити. Я 2-0 проіграв, але я нічого не зміг зробити. Тому отакий сьогодні відосик. Я думаю, що вам сподобається. Можливо, ми поговоримо про інші карти. Все залежить, пишіть. Якщо ви будете писати, я побачу багато якихось коментів, все буде круто, зробимо якийсь відосик конкретно по оцінці іншого гравця. Тому всім дякую, всім до зустрічі, всім до вечора.